Всім привіт! Кажи привіт!
Привіт.
Сьогодні ми зі Світунькою зробимо розпаковочку замовлення. Так швидесенько покажемо, бо в нас закінчується каталожний період, а ми тільки дійшли до розпаковочки. Але це в нас пробний раз, тому наш, нас підтримайте. І сьогодні Світуся буде мені допомагати робити огляд е, посилочки. Тому будемо разом дивитися. Це ось таке мило нашої еко-серії Botanicals. Дуже, до речі, класно пахне. Його просто навіть покласти, да, його покласти в ванну, і воно буде дуже-дуже ароматно вам робити вашу ванну кімнату.
Даже в пакете пахнет. Пахнет кексом.
Це наша новиночка, не шампунь, це наш крем для душу, який має дуже класний какао-аромат. От реально, як шоколадним кекс, кек, кексиком, от те саме, воно Світуньки дуже-дуже сподобався, да, аромат? До речі, ми робимо розпаковочку саме з ось цього каталогу, який діє в нас зараз до суботи. Тому саме з нього ми і показуємо, що в нас нового. Світунь, показуй далі.
Витаминки.
Ти любиш такі вітамінки, да?
Да, очистить монет.
Да, це улюблені вітамінки для дівчаток. Мультивітамінний комплекс, про нього можна просто окремо виходити в відео і розповідати. Дуже-дуже любимо ці вітамінки і зміцнює імунітет. І головне, що це шведська якість, нічого не придумано, я повністю впевнена, яка кількість вчених стоїть за тим, щоб наші дітки отримували тільки якісні вітамінки. Вони нормально.
Угу.
Продукти, фрукти, овочі, ну, немає такого, принаймні в нас, не знаю, як вас, да? А вітамінки любимо? Да? <laughs> Скажи щось. <laughs> Вітамінки люблять і кожного дня їх по одній штучці приймаємо. Клади назад в коробочці. Це в нас,
Как это открывается?
це в нас е, люстерко нове. Тут Світуня вже його, здається, включила.
И...
Це в нас новиночка, а саме люстерко. Ось так воно. І ось так воно світиться.
Вау.
Ось таке в нас новиночка, це наша така, таке люстерко. І тут його можна вмикати, тут його можна вимикати.
Зайчики бегают. Зайчики бегают.
Зайчики бігають. Далі що в нас є?
Маска персиковая.
Це тканинна масочка з, з ароматом органічного персику.
Персиковая.
Дуже класно зволожує обличчя. Я взагалі обожнюю такі тканинні масочки і дуже раджу також кожній спробувати. І зараз вони саме в наборі по дуже класній ціні. Зараз має аромат кексу шоколад, шоколадного. Це йде, да, він пахне.
А плохо он пахнет.
Це саме з...
Давай понюхаем. А то если не...
Це крем. Крем, да? Да, це крем нашої... Відкривай. Отут. Це наша люксова серія Novage по догляду за обличчям. І собі придбала зараз кремчик, здається, де? Да, денний для чутливої шкіри. Що дуже зручно, він йде з дозатором. Тобто, що дуже класно, лопаточка не потрібна і дуже зручно його.
Вау! О, инструкция.
Да, є інструкція, все як є, все як ось такий, ось такий денний кремчик.
Как пользоваться. Потріб. Вау! Мама, мне такая коробочка нравится.
Коробочка ось така подобається. Дуже зручно, все йде з дозатором і до того ж серія якраз, ну, є.
И внутри
Чутливу шкіру, схильну, можливо, до алергії, до якихось запалень. Оце дуже і дуже крута серія, яку я особисто, мабуть, рази чотири вже користувалася, і тому рекомендую звернути увагу також кожній на неї. Що в нас далі, Світунь?
Вот это. Не знаю, что это.
Це йде також з нашої серії, теж як Botanicals, ось таке милко, але це в нас йде що?
Тоже пахнет в коробке. Такой кремчик.
Кремчик для рук. Да? Кремчик для рук ось такий. Теж дуже-дуже має приємний аромат і дуже багато все розписано. Всі корисні вітамінки, все тут є. По дуже гарні пропозиції. Відомий класичний Eclat Femme. Він йде зараз саме з парфумованим кремчиком, ось таким, тобто сам аромат іде, і до нього кремчик. Зараз окремо на замовлення зробила такий ось кремчик і вже зустрічаюся завтра з дівчинкою якраз з мого міста і буду передавати ось цей кремчик. двісті п'ятдесят мілілітрів. І для тіла, і для рук, да, дуже-дуже зручно їм користуватися.
Це вже новесенький.
Наш каталог, який вже у нас буде стартувати з дванадцятого листопада. Вже до Чорної п'ятниці все дуже. Зараз можна обрати дуже зручно будь-який продукт замість плати за доставочку. І можна обрати ось такий пом'як...
Ну, давай понюхаем.
пом'якшуючий засіб. Він без запаху, він йде класичний, да?
Да.
Магазином. Пахне магазином, да. Подивіться, в наших патріотичних кольорах ось такий кремчик. Він не має запаху, але він дуже-дуже популярний. Сухість губок, щічок, <laughs> лікті, ноги, да, все це є, нігті. Ось тут в малечі щось таке посохло, ось це просто така бачоночок, палочка-виручалочка повинна бути завжди. Подивіться, мені кольори дуже подобаються, як коробочка, так і сама. І зараз можна такий продукт обрати замість плати за доставку і за доставку не платити. Дуже зручно, просто дуже класно.
Листочек нарисован.
Там квіточка намальована, да?
Он такой розовенький.
Улюблений колір рожевий, да? Я коли бачу, о, майбутня вже дама краси, да?
Ай, папа идет. Папа идет.
Ось, тому я коли бачу нові спонжики, все, мені одразу потрібно.
О! Я перевіряла.
Перевіряла з інших магазинів, наші спонжики дуже-дуже зручні і вони не рвуться.
Мам, мам.
Що класно.
Вот этот кремчик.
От, зараз в нас дуже класно можна придбати в наборі ось такий тональний флюїд. Це легше, ніж тональна основа. Його можна придбати флюїд, потім тканинна масочка і все це персикове в відтіночку. І ось такий аромат, це туалетна водичка. Я вам скажу, що в нього такий шикарний шлейф, як в парфумованої водички. Хто полюбляє, дівчата, ванільні, фруктові і такі, ну, дуже солоденькі аромати, це якраз те, що треба. Да, і М-м, дуже крутий солодесенький аромат.
А-а-а. Ой!
<laughs> Лайк. Тому можна і водичка, ось така тканина масочка, плюс флюїдом, і все персикового кольору, і персикові нотки. Користуються цією пастою.
Ну, ти і все.
Я.
<laughs> І Ліза, да? Тобто обидві користуються ось такою зубною пастою, да? Зубки, щоб завжди були здорові, завжди були чисті. І дуже класно, коли в своєму власному магазинчику є продукти і для діток, особливо навіть такі, як зубна паста.
Я вот это делаю, потом
Отут, да, це туш, наша відома туш п'ять в одному два ікс ель, зараз по дуже також гарній ціні. Взяла собі, завжди беру про запас, бо я нею користуюся через день. І просто туш треба змінювати кожні шість місяців. <laughs> Да? Кожні шість місяців треба. В нас є професійна серія по догляду за волоссям. Так, в Оріфлейм є професійна серія по догляду за волоссям, і це просто шикарна можливість доглядати дуже класно за волоссям, бо є м- і проти випадіння, і коли для відновлення треба волосся, і фарбоване волосся. А це тонік проти випадіння волосся, що дуже класно. Я вже чотири таких беру, і мені дуже подобається, що ну, наносити треба його саме на шкіру голови, і я вже це відчуваю по своїй інтенсивності росту волосся. Це наша новиночка. В нинішньому каталозі в нас новий аромат. Ось такий. Дуже класний, дуже такий, я б сказала, насичено солодкий і фруктовий.
пахнет.
Да, і ось такі зараз всі в кожному замовленні. В кожному замовленні всі можуть отримати ось такі аромокарточку, карточку в подаруночок. Тут прочитати по штрих-коду, тут потерти і вже аромат відчути.
Еще.
Мама назамовляла. І на цьому в нас все, да, трішки замов, бо вже половину роздала. Так, і що хотілося б ще показати. Ще, Світусь, показуй.
Подарки маме.
Ну і, звичайно, як я постійно розповідаю, що за свою роботу можна отримувати подарунки. І подарунки дуже круті. В нас був вже смарт-годинник, я вже його показувала. На цей раз, у нас зараз іде дуже крута а, програма, що можна збирати саме да, колекцію сумочок можна збирати.
Я уже тут положила кучу.
І на цей раз мама вже, що я вже отримала, це ось такий ми отримали рюкзачок.
Вау, мама, вот это... Да. Он открывается или нет?
Відкривається, да. Ось такий рюкзачок з двома відділами.
Двумя. Первый задний и передний.
Передній, так.
Передний вот тут, там даже два кармашка есть.
Дуже зручний і наших сумочок завжди якість.
И тут.
Я в тому році отримала колекцію сумок.
Слушайте,
Досі їх ношу, і з дітьми це дуже-дуже зручно покласти з водичку і дуже Оріфлейм, ексклюзив, Стокгольм.
вот тут знак. Тут какой-то знак.
Гарна якість всіх сумочок. Я вам так скажу, що не треба купувати якісь такі, бігати за колекційними, що я просто вражена якістю. Тут ще один відділ і для діток. Ну, тобто навіть мамочці в декреті заробити такі подарунки просто не складно це, це дуже просто. З дітками треба щось впихувати, бо все потрібно з собою брати.
А тут нет.
Я думаю, мама мене зрозуміє.
На.
Перший подаруночок – це ось такий рюкзачок. Я якраз собі хотіла малесенький, але купувати не хотіла.
Ось така косметичка. І була ще біла, вже в мені, в мене її забрали.
Я уже нам тоже.
Тому ось так. Дуже приємно робити подарунки. А ось таку а, блакитну косметичку думала, як мені її де пристосувати. Потім згадала, що мені саме такого об'єму потрібна. І я забула про це, тому якраз перебрала свої косметички і вже собі залишила. Тому дуже класно, зручно отримати такі подаруночки. Вже чекаю наступну партію. Зараз, звичайно, всіх вас запрошуємо заробляти на е, наступну категорію подарунків.
І
Якщо вас цікавить запасатися гарними, якісними аксесуарами, да, красою, то це можна зробити саме в нашій компанії. А як? Я навчу. Бо в мене вже півбудинку подарунків, тому я знаю, як це робити. Зараз то якраз це для вас сумочка та елітний такий годинничок.
сумочки.
Да? Ну що, сьогодні зі Світулькою ми провели огляд каталогу, да? Чекаємо ваші реакції, чи сподобалось вам сьогодні нововведення наше, саме розпаковочки замовлення. Да, Світуся? Ну що, скажемо всім пока-пока. Да?
Пока.
Як ти кажеш, коли садочки йдемо до нових? До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі, кажемо. Всім пока-пока.